Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Звідки вітер дме? Борис Заходер. Пощастило якось ведмедеві на полюванні. Примудрився він куріпку живцем зловити, та ще й таку жирну смакота. Хотів був ведмідь її одразу з'їсти, але потім передумав. Піду-но я, думає, пройдуся по лісі, похвалюся. Нехай усі звірі моєю здобиччю помилуються та мені позаздрять. Досить їм мене незграбним та клишавим звати. Нехай знають, що я за мисливець. Прим'яв ведмідь куріпку зубами, не до смерті, а так, легенько, щоб не вирвалася. І пішов лісом, кущі ламати, дерева валити. А назустріч йому лисичка кума. Зупинився ведмідь, лапи в боки, носа задер та й чекає, що йому лисиця скаже. А лисиця, як на лихо, ніби нічого й не помічає. Теж ніс задерла, повітря нюхає, а ведмедя з куріпкою ніби й не бачить. Прикро стало ведмедеві, підійшов він ближче та й бурчить крізь зуби. Адже куріпка в роті. Гм, гм. Тут лисиця його помітила. А, це ти, ведмедику, здрастуй. Бач, погода яка гарна, так хороше, тільки щось не розумію, звідки сьогодні вітер дме, чи не скажеш? А ведмідь знов крізь зуби бурчить, адже куріпка жива. Гм, з півдня, кажеш? Питає лисиця. Та ні, наче не з півдня. А ведмідь знову. Гм. Нічого я, ведмедику, не розберу, каже лисиця. Каша у тебе в роті, чи що, чи, може, зуби загубив. Та не бурчи ти, зроби ласку, а кажи до діла, звідки вітер дме. Тут вже ведмідь не втерпів, роззявив пащу та як гаркне із заходу. І не встиг він це слово вимовити, куріпка фррр і поминай її, як звали. Став ведмідь лисицю лаяти. Через тебе, дурепо, каже, я своїй здобичі позбувся.
Де вона, куріпка? Де? Але ж яка була жирна та смачна, аж досі слинки течуть. А лисиця ну реготати. Регоче, а сама за боки тримається, щоб від сміху не луснути. Ой, насмішив, ох і дивак же ти клишоногий, ти куріпку впустив, а я винна, я тут до чого? Та як же, каже ведмідь, навіщо ти питала, звідки вітер дме? Усе через питання твої. А лисиця знову до сліз реготати, насилу заспокоїлася, сльози витерла й каже: Дивак ти, ведмедику, це не питання мої, а дурість винна твоя. Я ж тобі казала, щоб ти до ладу відповідав. От якби в мене в роті куріпка була, та мене б запитали, звідки вітер дме, я б ніколи в житті не сказала із заходу. А як би ти сказала? Здивувався ведмідь. А лисиця щелепи міцніше стиснула та крізь зуби процідила. З півночі, з півночі, ведмедику. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.